Вірш на сьогодні Ісуса Навина, шоста глава, чотирнадцятий вірш. Тим робом обійшли вони і на другий день город, та й вернулись до табору. Так чинили шість день за рядом перед знищенням Єрихона. Читаємо значення. Певно, що Єгова міг був повалити мури при першому обході, але тут знову можна бачити, що він стримував ворога, і день знищення для його відомі доброї причини. Таке опізнання було теж пробою Рагаби і її родини. Тримаючи червону мотузку і приглядаючи з своїх вікон похід походу ізраїльтянів і не знаючи значення його, так і свідки Єгови обходили позатипічний Єрихон через кільканадцять років, проголошуючи вість, і своєю активністю стягнули на себе зневаги зі сторони новочасних єрихонців. І це була дійсна робота їх віри, і деякі не видержали і відступили геть. Але правдиві йшли послушно і радісно вперед. В тому ж часі Єнадаби теж були випробувані в їх вірі, коли вони приглядалися і ожидали. Коментар взятий з Вартової башти номер сім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст значення його свідкує нам про Боже оприділення для Богом вибраного народу, коли писався пророчий образ, і тепер, коли виконується цей пророчий образ обходження тоді Єрихону, обходження до кожного дому тепер, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, Єгова Бог засвідкував, як тоді, так і тепер, що він міг би знищити єрихонців з першої днини обходження, або в початку, коли тільки ж проголошено було з тисяча дев'ятсот двадцять другого року Євангелія Царств на свідкування всім народам, Коли труби затрубили, то можна було скоріше зробити те, що проголошували. Однако даний був час, щоби стримати знищення для ворога, щоб ворог не думав і не допускав до свого ума, що ніби він би ще щось зробив, бо тоді організував він нацизм, фашизм, комунізм, католицизм, Лігу народів або мерзоту запустіння, за котру пророкували пророки. Тому Єгова дав час їм пропрацювати. Іменно і комуністам, і атеїстам, і всім релігіоністам, щоб вони показали, до чого вони прийдуть і приведуть народ. І самі прийдуть і приведуть народ. Отже, Божий народ, коли обходив, теж дещо сумнів допускав, що ще знищення нема, а проповідь йде. І тут же і Друга світова війна прийшла. І повинищувані були ті свідки, котрі проголошували, обходили іменно цей сучасний Єрихон. Це для того, щоб випробувати всіх, котрі довірились Єгові. Тому, як бачимо, Єгова далі підняв своїх свідків. І тут зазначено є, що тоді Рагаба, коли повірила, вона тримала нитку червону із вікна і наблюдала за походом. Тобто показує, що та нитка, що означала, вона тоді не знала. Так показано, що многі були в сумнівах, не знаючи, коли прийде точно знищення. І що значить та червона нитка? Червона нитка представляла навикупну кров Ісуса Христа. Хто повірить, буде далі вповати на те, що Єгова Бог через свого Сина Ісуса Христа викупить від цього нещастя, в яким знайдуться жителі землі, тобто перед знищенням і знищенням в битві Армагеддон. Тому для многих це було великою трудністю продовжувати активну роботу для організації сатани і всіх релігіоністів, і многі відступили. Отже, як бачимо, там ще було дано один день напруженої праці.
Цей день у нас закінчився у дві тисячі третьому році. Іменно з цього часу народ Божий, котрий повірив в завершаючу працю, як вона завершувалась, то задавав питання, а на якому кольці ми знаходимося зараз? То сказано було, у сьомому дні на сьомому кільці. Тобто, де мали уже початися руйнувати ті стіни єрихонські або всі строєння сатанської організації прийшли до руйнації з двохтисячного року і різко розпадаються, розвалюються. І це мусить побачити кожний. І лише ті, котрі, як Рагаба тримала нитку і наблюдала з вікна, так показує, що і нам в даний час, коли вже Єгова виконує в цьому дні, в дню Його слави, остаточну роботу руйнації, то сперва руйнуються всі програми, ідеї, надії, уповання. І це видно в настоящее время для всіх жителів землі, що ніхто із всіх тих ідей, програмів, схемів, старань з усіх цих комуністів, атеїстів, релігіоністів не може установити мир і безопасність, але приходить все до більшого заколоту і замішання і знищення. Отже, Єгова Бог наперед нам дав повідомлення, що цей нарід в кінці, котрий під керівництвом Божим знаходиться, проходить остаточне випробовування. Чи є повна віра й довірність до цих пророчих обітниць, так як тоді для тих, хто обходив город, треба було випробувати віру, і аж на сьомому дні і на сьомому кільці руйнувалися стіни. Отже, сім представляє повнота часу, повнота праці Божого заміру виконана для оправдання Божого ім'я. І всі ті зневаги, які кидали єрихонці тоді, а тепер сучасний світ перед своїм знищенням, вони не досягнули своєї цілі.
щоб побачити вже зруйнований, наприклад, будинок Рагаби і родини її. А там, ми бачимо, стояла охорона над будинком і всіма, всіма, хто знаходився в тому будинку, так показує, що і в даний час той будинок представляє на Божу організацію і зібраних Божих слуг, котрим Єгова на підставі цього пророчого образу показує, що якщо буде віра й довірність до цього пророцтва і спостереження за виконанням Божого заміру і проголошення про цей Божий замір, що нині виконується, і Бог воздаяння дає по ділам рук кожному, то тільки ті одержать охорону і спасення, так як тоді одержала Рагаба і одержали всі, хто знаходився в будинку Рагаби або в Божій організації з повним довір'ям до накреслених пророцтв і значення його, котрі Єгова подав послушним радість, утіху і факт знищення Єрихону. А далі, на даний час подає факт знищення, що й самі вороги говорять, що вони вже в послідніх днях, в послідніх часах знаходяться перед своїм знищенням, бо абсолютно з усіх сторон усі вістки їхні свідкують про їх кінець. Це текст значення.